Всім привіт! Сьогодні подивимося моїх ботів. Один працює 3 дні, інший один день. По біткоїну, як ми можемо бачити, зниження. Я думаю, це зниження продовжиться ще декілька днів. Побачимо більше торгівлі і ріст перед інаугурацією Трампа, скоріше за все. Потім, думаю, також продовжимо падати. Але будемо дивитись за ринком та за новосним фоном, бо від нього залежить подалі дії, що робити на ринку. Переходимо до моїх ботів. Як ви можете бачити, зараз відкрита позиція по суї, бот. Я його відкрив всього на 7 доларів 58 центів і поставив по 5 ордерів вгору, 5 ордерів вниз, які будуть автоматично відкриватись та закриватися, коли вони будуть спрацьовувати. Можете зараз бачити, коли я заходив по суї, спрацьовували лімітки. Я заходив на шорт і відразу спрацювало дві лімітки. Потім ще одна спрацювала. І тут ми трішки розпродалися. Потім нижче пішло, знову розпродалися. Пішло вгору, тут ми знову спрацювала лімітка, вниз, і знову автоматично продалося. Можемо бачити те, що бот потроху працює. Я взяв невеликий діапазон, а головне, що мені не треба участвувати в цих всіх ордерах, виставляти, закривати. Бот автоматично сам це все робить. На даний момент прибуток по боту 88 центів, це 11% з мого депозиту. Це також може не радувати, бо відкривалося всього на 7 доларів і не треба постійно сидіти, торгувати, такий розгін депозиту робити. Це вже на 69 центів закриті позиції. Якщо буде відростати, буде підбирати знову. І зараз перейдемо ще на альфа. Тут я зайшов на 30 доларів. Також можете бачити, метод діапазон набагато ширший.
Тому лімітки не так часто спрацьовують. Але я тут більш ліміток поставив по 10. Можете відразу бачити, що під час запуску бота відразу багато ліміток спрацювало, потім ще одна. І довгий час в боковику між моїми лімітками. Тут закрилась лімітка і знов пішло вниз. Ніде більш нічого не підбираю. Всього операція, як можемо бачити, всього одна операція була по даному боту. По суї 3 було. Боти залишу торгувати ще декілька днів. Вже наступне відео буду знімати аж після Нового року, то підписуйтесь, побачите результат і для себе зможете прийняти рішення, чи цікаво вам взагалі таки торгівля. Бо я показую на такий депозит, на який може кожен почати. Може спробувати себе і розвиватися в даній сфері. Так що підписуємося. Всім гарних торгів.